Діти захисників і захисниць України можуть отримати компенсацію вартості навчання у закладах фахової передвищої та вищої освіти.
Станом на сьогодні перелік осіб, які можуть отримати це відшкодування, це члени сімей загиблих захисників і захисниць, діти осіб з інвалідністю внаслідок війни, діти учасників бойових дій, діти осіб, які перебувають у полоні внаслідок збройної агресії, діти осіб, які мають статус зниклих безвісти за особливих обставин, діти осіб, які визначені, визначені постраждалими учасниками Революції Гідності.
Нещодавно сповіщення про компенсацію надійшли у застосунку «Дія» першій тисячі студентів. Тепер їм потрібно упродовж двадцяти календарних днів підтвердити сертифікат. Лише після цього держава перерахує кошти на рахунок закладу освіти, який, у свою чергу, поверне раніше сплачені гроші за контрактну форму навчання студентам. Якщо ви не отримали сповіщення про компенсацію, варто звернутися в деканат.
Потрібно повідомити деканат свого закладу про свій відповідний статус шляхом надання їм відповідного або документа про встановленого, про наданого вам статусу, або витягу з єдиного державного реєстру ветеранів війни, який можна отримати в будь-якому центрі надання адміністративних послуг в будь-якому місті, громаді або селищі. Компенсація здійснюється відповідно до вартості навчання в відповідному закладі.
Документи на отримання компенсації вартості навчання потрібно буде підтверджувати щороку або ж у разі зміни статусу студента.
Умовами експериментального проекту визначено, що відшкодування надається тільки діючим набувачам освіти і тільки тим, хто до моменту подання відповідної заяви звернення не досяг двадцяти трьох років. Станом на сьогодні дія постанови поширюється тільки на державні заклади освіти, а можливість навчатися за дуальною основою так передбачено, ніяких проблем з цим немає.
Якщо ви поки не отримали сповіщення у «Дії», немає приводів для хвилювання. Процес надсилання повідомлень відбуватиметься поступово. Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал С К один.